Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей з мого каналу. І сьогодні я до вас знову із рецептом булочок дуже пухких, неймовірно смачних, із ароматною шоколадною начинкою. Я, як завжди, за своїм звичаєм буду готувати опару. Тут у мене навпіл молоко і вода по 100 мг. Підігріваю їх зазвичай до температури 37 градусів. Переливаю в мисочку. Далі сюди ж додаю весь цукор, 50 грамів у мене. І злегка перемішую, щоб трішки цукор розчинився. Далі буду додавати дріжджі. Я, як завжди, використовую свіжі дріжджі, 15 грамів, можна, звичайно, сухі. Тоді їх потрібно у 3 рази менше, тобто 5 грамів. Висипаю сюди і перемішую, щоб розчинилися дріжджі. Далі із загальної маси борошна додаю 3 столових ложки. Борошно у мене вже просіяне. І знову перемішую. Якщо будуть грудочки, це не страшно, все потім розійдеться. Далі накрию опару кришкою і залишу для активації дріжджів хвилиночок на 15. І підготую яєчну суміш, так би мовити, здобу своєрідну. У мене тут одне яйце і два жовтки. Сюди я додаю один пакетик ванільного цукру і просто все до однорідності перемішаю. Опара у мене підійшла, ось з'явилася така пінна шапочка. Це означає, що все добре, і взагалі приготування опари допомагає перевірити якість та свіжість дріжджів. Якщо є от така шапочка, значить все добре, можна далі продовжити замішувати тісто. Якщо ж нічого не відбулося, тоді краще дріжджі замінити. Сюди додаю сіль, перемішую трішки і сюди ж додаю яйця із ванількою. Теж все перемішую. І буду додавати борошно. Борошно, як я вже казала, має бути обов'язково просіяне. Додаю частинками і поступово замішую спочатку, наскільки це можливо, ложкою, потім буду замішувати руками. Як завжди, наголошую, що кількість борошна буде у всіх різна, або більше, ніж та норма, що вказана у мене, або менше, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно має бути м'яке, еластичне і злегка липнути до рук.
Коли тісто я ось практично вже вимісила, в кінці додаю шматочок розтопленого та охолодженого вершкового масла. У мене тут 30 грамів. При бажанні можна замінити на 3-4 столових ложки соняшникової олії і закінчую замішувати тісто. Ось таке в результаті у мене вийшло тісто, м'яке і дуже злегка прилипає до рук. Я його ось так трішки округляю, мисочку накриваю кришкою і залишаю в теплому місці для підйому. Ось так добре підійшло в мене тісто, перекладаю його на робочу поверхню. Поверхня у мене вже припорошена мукою. Так, все сюди. Далі також мукою добре перепорошую руки, щоб нічого не липло. Трішки на тісто і злегка ось так обминаю. І я хочу ще зазначити таку річ, що коли я вказую кількість борошна в інгредієнтах, то я також і враховую те борошно, що йде на підпил. Так, добре, ось так обім'яла. І далі тісто потрібно поділити на частинки, залежно від того, скільки плануємо булочок зробити. Я, звичайно, своїм улюбленим способом ось так просто відщипую тісто і поки що відкладаю. І далі з кожної частинки буду формувати заготовку під булочку. Ось так розплющую, далі краї підбираю до середини, заліплюю і формую ось таку кругленьку заготовку. Звичайно, що руки за потреби буду припорошувати борошном. Після того, як я всі сформувала заготовки свої, накриваю їх рушничком і залишу приблизно на 10 хвилин. І тепер, коли булочки ось так трішечки підійшли, буду формувати. Беру ту, що готувала першу, точніше ту, що формувала. Руки, звичайно, що за потреби ось так припорошую. І буду ось так розтягувати у коло. Звичайно, можна скалкою скористатися. Мені зручно ось так. Причому ось так більше натискаю на краї, щоб розтягнути більші краї. Ну, ось так приблизно, щоб більш-менш там щось на круг схоже було. І далі буду викладати начинку. Начинка, як я казала, буде в мене шоколадна. Звичайно, що шоколадну пасту можна купити вже готову в магазині. Але я ось нещодавно викладала відео, де готувала неймовірно смачну шоколадну пасту, тому використовувати буду я саме її. Ось так трішечки набираю і приблизно десь 1 чайну ложечку викладаю по центру.
Далі, ось так, підбираючи краї до центру, формую знову у кругленьку булочку. Ось так добре заліплюю, щоб ніде нічого потім в результаті не витекло. Заліпити потрібно, як я сказала, достатньо надійно так. Ось так формую, перевертаю і знову ж таки округляю, формуючи таким чином кругленьку булочку. Всі булочки у мене вже сформовані, переклала я їх на деку із пергаментом, обов'язково швом донизу. Далі, знову ж таки, прикриваю рушничком і залишу ще на 10 хвилин. І залишилося мені мої булочки ще зверху змастити. У мене тут один жовток, сюди я додала столову ложку молока, поверху добре промащую. Тепер відправляю випікатися у зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно 25 хвилин. Дістала я вже свої булочки із духовки. Хочу показати, що в мене вийшло. Ось наскільки пухке тісто, ніжне м'яке. Звичайно, покажу, що у нас вийшло всередині. Ось наша шоколадна смачна начинка. Неймовірно ароматні булочки вийшли. Не буду казати, наскільки вони смачні, обов'язково приготуйте і спробуйте самі. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди, та до зустрічі в наступних відео.